Учні, батьки та учителі Прилуцького ліцею, а також вихованці, батьки і вихователі дитячого садка «Дачне» взяли участь у масштабному благодійному ярмарку. Діти співали, танцювали, декламували вірші та продавали солодощі, які готували разом зі своїми родинами. Усі зібрані гроші, а то понад сто тисяч гривень, передали на підтримку Збройних сил України.
Школярі Прилуцького ліцею із захопленням розповідають про благодійний ярмарок. Ярмаркували протягом двох днів, показували свої таланти та в колі друзів продавали смаколики, що пекли разом із батьками.
Мені дуже сподобалася ідея з ярмаркою. Ми підготувалися і спекли смачнющі солодощі.
Ми коли з класом зібралися, то всі сили взяли в кулак і це зробилося легко. Там одна зробила те, другий зробив те, і водночас ми склали дуже гарний стіл, і його розкупили, і це все піде кошти на З С У.
Я в більшості купувала, був дуже великий вибір, було багато різних солодощів.
Співали та танцювали на благодійному ярмарку як учні ліцею, так і маленькі вихованці дитячого садочку села Дачне, а також педагогічні колективи обох освітніх закладів. Усі зібрані кошти, понад сто тисяч гривень, передали на потреби наших захисників.
Кошти будуть використані для придбання дрона для сотої Волинської бригади.
Всі ці кошти будуть спрямовані на закупівлю необхідних речей на потреби сотої Волинської бригади. Дякую усім, хто долучився до цього потрібного заходу. Слава Україні!
Військових теж запросили на ярмаркування. Вони вдячні дітям, їх батькам і всім педагогам за допомогу.
Прилуцькому ліцеї номер двадцять дев'ять хочу висловити свої щирі побажання, подяку за їхню майстерність, за надання допомоги, за створення таких чудових маскувальних сіток, за те, що вони взагалі є тут, допомагають, виховують дітей, випускають їх у світ з твердими, хорошими знаннями. Дякую вам за все.
Віра Шевчук для новин на часі.